Сьогодні 13 грудня. Спортивний зал Гайшинської гімназії запрацював. Запрацював вкотре три рази в тиждень з вечора після роботи. Відпочиває молодь і старше покоління разом працюють в спортзалі. Подача Хрещеника. Чудово. А там хапунці, а там витягли. А тут Ілонка прожурила, але беруть. Ух, Артемчик! Але воно що робиться? Що робиться? Чудово. Хрещеник. Подача береться. Ілонка. Хорошо. Не зуміли. Не зуміли. Ілонка на подачі. Беруть, ответочку кидають. А там беруть знову. А тут хапунці пошли. А де ж удари? Де потужні удари? Ось ось, Артем! Ух ти! Ух ти! Завалив. Завалив. Артем подає. Потужня. Ухватили. Оно. Оно. Коля 59. Хрещеник, Даринка, Ілонка. І Вадим. І Хрещеник. Ой, всі свої, всі свої десятки людей. І дітей, і батьків, і молодь. А що робиться? Воно й ножички, і ножички. О, воно і знов ножичка в потолку застряла. У потолку застряла. Взрослі дядьки ходять, покидали дома й сім'ї. І хочеться зайнятися трошки спортивним відпочинком. А дома дітки, ні-ні-ні, цей дядько із дітьми прийшов. По темному і слизько. І прийшов. Ох ти! Оце дав! Оце дав! Подача Володя. Беруть. Беруть. Беруть все підряд. Але кидки не засчитовуються. Не засчитовуються. І результат не той. Ні-ні-ні-ні.
Ось сидить однокласник. 57-й. Друзі, 57-й. І граємо. У слідущу партію зайдемо. Зайдемо, будемо рішати. Рішати питання, да, що з молодіжжю. Побачать, як діди. Ай, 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 гунув Коля 59, гунув. Подача взрослих дядьків м'якесенько і не беруться. М'якенько і не беруться. Коля 59. Самі сильні команді. Ой, хорошо. І не сидів би він би з онучками. Ні-ні-ні-ні, це не той клієнт. Щоб тут таке клієнти покидали. І артисти. А продовжується гра. Ми почали відвлікатися. А тут блок Артем добренний. Добренний блок. Коля 59.
А ну куди? Ну
59. Ні-ні-ні-ні.
Чітко.
Чітко, чітко. І синаша твій чітко. А блок не засчитаний. Коля 59.
Вот його ім'я.
Отлично. Отаке, отаке, друзі. Да, ціпки покидали воно біля одежі і грають без ціпків.
Без ціпків.
Ух ти! Артем, ух ти! Чергове ух ти. Спортивне шоу продовжується, друзі. Коля 59. По гардінах, по світильниках. Хоче потушить без світла. І так от включають, а він хоче погасити. Ух, хороший прийом! Ух! І не получилося. Подача. Максим. Хорошо, хорошо, не взяли. Не взяли. Але будуть старатися, бо йде ротація, йде ротація. Три команди, четверта вже формується. Все на виліт. Все на виліт. Хто зумів? Коля 59 не зумів. Не зумів. А тут уже назріває.
Скандал.
Тут назріває Володя. Ой, Антон. Антон узяв, але напарники схандрили. Коля 59. Ух ти! Чудово! Чудово!
Ножка спрацювала від сітки і ввела заблуждення. У заблуждення <laughs> своїх напарників. Опа! І все. І все. Опа, і все. Назарчик. Подачка. Подачка м'якенька. Беруть. Беруть і вибрали. А тут. А тут. Антон. Перевод хода. Все, все. Клацнуло. Подача. Акуратно, хлопчики. Ух! І взяли. Хрещеник.
Я понял, хто там такий, блін. Чорнявий він такий.
Ага. Оп! А де удар? Оп, було. Чекаємо. Чекаємо на удар. Ілонка подача. А там. А там. Блок.
НАТО. Блок НАТО.
Не, блок НАТО. Ай, вийшов. Вийшов. Юля, доця, подавай. Подавай. Подала. А ну. Що там? А там контрольовано. Хрещеник. І тут Юля. Чудово! Ух ти! Ух ти! Максимець, потужня подача. Я ж казав, потужня. Взяли. Узяли. Що буде далі?
Неізвісно.
Дивимося, неізвісно. Це мов знак запитання. А здаватися ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Але м'яч
Де це дядя Коля?
потеряний. Воно Толя 59 уходив на відпочинок на двір.
А, заходить. По легкому.
По легкому курсу. Чудово. Молодці. Ударів немає, але переход ходів є. Ух ти! Тупотять, тупотять. Удар. Ні, вийшов. Подача, м'якенькі подачі які. Але беруться вони тільки ножками, бо дуже низько. Ух ти! Ні. Стіна. Стіна.
Нерівна, ну, стіна.
Нерівна, але поштукатурина.
Ну, стіна.
А молодь. А! Хапунці не проходять, друзі.
Вийшов.
Наказують.
Вийшов.
Наказують.
Вийшов, вийшов.
Отвлікаються. Отвлікаються.
Дивимося, подача. Ілонка взяла. Ой, хорошо. М'якусіньке. Оно-но. Оно що робиться. А вдар. А вдар десь у дорозі. О! Там блок, там блок. Хрещеник. Подача. А, ух ти! Ух ти! Блок. Сетковий. Хрещеник. Хорошо. Хорошо, удар. Удар ні. Поки рано. Рано для вдару. Ай. Уля! І є, і є. Оно-но, хапунці, яке хороше. Яке хороше. Хороше. Максимець, подачка. Ні, стіна. Стіна незворушна та сама подача Колі 59. Дивимося, друзі, 59 років подає. І подав. А там чудово на опиті взрослі дядьки дурять молодь і таких самих, як вони, дурять по спортивному. Максимець, ух ти! Ви взяли, взяли, підняли. Ай, ай, хорошо, хорошо. Подача взрослих дядьків. Ще вони передвигаються. На полі чудово. І вміють тримати м'яч. Ух! Зрізався, але в позитивному слові і в результаті. Чергова подачка. Подачка. Беруть. Беруть, м'якенький беруть. А там все равно беруть. Пора садить. Садить. Ні, ножками висаджують і пересаджують м'яч на ту і на цю сторону. Ай-яй-яй. Спортивне шоу продовжується. Ударом Максимець завалив. Завалив. Даринка подає. Увага. М'якенько. Шоу. Спорт.
Гімназійна. Ох, чудовий блок. Артем, блок чудовий. І закінчилася партійка. Виходять друге, друге на боротьбу спортивну. Да, чудово. Подача. Подача. М'якенька, Коля 59. Максимець. Ух ти, беруть. Беруть. Хапунець не пройшов. Хапунець не пройшов. Володя, друг. Що там? Ух, блок! Ух, блок! Чудовий. Чудовий. А зразу буде подача ще чудовіша. Такої подачі. Чудовішої. Беруть дівчатка. Юля взяла. Віталік. Артем. Ні. Підпустить ближче. О, отскок. Хороший, ну не туди. Повторна ще подачка. Максимець. Ух! Ах, хлопок! Не проходить хлопок. Не проходить. Ще один. Ще один, друзі, дивимося. Подача. Ух! Не хотять брать. Не хотять. Подача. А, по-своєму. То називається прибив. Прибив Артема. По-своєму. Подача. Ану. Ух, не хотіли. Не хотіли. Ух, не хотіли. Вадим подає. Беруть. Беруть. І знов, і знов. Ай, щас буде біда. Біда. Ух, я ж казав, не та. Не та біда. Подача. А тут. Ух, отработав мимо. Хорошо. Артем біду узяв на себе. Відпрацював її, як положено. Артем біду виправив. А там хрещеник, дивися, що робить. Ляпухами. Да. Да. Ай, хорошо.